Де в Чехії купити спортивні товари за нормальними цінами і ще й можна там знайти гарні знижки. Це магазин Спортисимо та магазин Декатлон. В Декатлоні ми були в попередньому ролику, можете глянути. І так, попадаємо в спортивний рай. О, тут взагалі теж перестановку зробили, прикинь.
Ага.
Ми з Нікітою ходили до Декатлона, там теж перестановку зробили, багато нових товарів появилося. І тут теж зайшли, взагалі зовсім все по-іншому зробили перестановочку. Так, прийшли Нікіті парочку шортиків потрібно купити, бо у нас, бачите, яка жара, ми навіть в футболках ходимо. Сьогодні двадцять два градуса було, показувало на градуснику, а зараз може ще й більше. Ти хочеш тканеві, щоб розтягували, щоб тобі удобно в них було? А, ну, на жаль, тут ще якісь теплі. Я не, не знаю, навіщо такі шорти теплющі робити.
Ось що нормальні шорти.
Чуть ли не... Да, дивіться, з начосом. Навіщо такі робити?
Дивіться.
Ну, вони так, подібні. В тебе такі були. Коротше, не знайшли ми шортів. Тут іноді буває з запізненням дуже виставляють речі. Сезон вже пройшов, а речі, наприклад, ще не виставили по сезону. Ну, це мене іноді так бісе, що це просто неможливо. А ще в роздягальнях немає ковриків і постійно потрібно ставати на грязний пол або на цей, на плітку холодну. Бачите, яка в мене кофточка красива. Твіті! <laughs> Нікіта вибирає собі на день народження а, подарунок, який йому, щоб подарували дітки, бо дітки питаються, що він хоче на день народження. Я кажу, теж нема баскетбольного м'яча, от ти закажи баскетбольного м'яча. Хотіла знайти якісь легенькі кросівочки, якісь такі літні-літні і біленькі хотіла. Ось знайшла, дивіться, які класні. Under Armour. Дивіться, що тут написано. ю ей. Under Armour. <laughs> Але ю ей. То, коротше, я їх приміряла. Непогані такі. Такі непогані, вроді.
У нас крон шістсот.
Оце мені, звісно, підошва така коричнева, вона мені не, не подобається.
тисяча вісімсот
Білі кросівки, а отут якась фігня негарна. Коротше, не буду брати із-за цього. Знайшли Нікіті тут е, шлем. Це йому підійшов. А розмір п'ятдесят сім шістдесят. Тільки ціна, звісно, кусається, тисяча сімсот. На защиту ми так і не знайшли, на кікбоксинг ми десь будемо шукати в інтернет-магазині. Чао.